Доброго раночку! Ольга, репетиторка з української, збираюся з думками. Після відпустки вчора на адреналіні, уху-ху-ху-хух, одразу ранкові уроки, потім подивилася, відео записала, на всіх платформах з'явилася, показалася, що я тут, батькам відписала, поточні справи вирішила, розв'язала, домашні поперевіряла, ух-ух-ух. А сьогодні якось пф, якась я млява, якось мені хочеться вже назад відпочивати. Тому зараз з вами поговорю, наберуся бадьорості і енергії і тоді буду продовжувати, бо зараз лише подивилася так от освітні матеріали і е, зрозуміла, що е, м-м, треба збадьоритися. Бо е, з таким настроєм писати конспекти уроків це буде довго і нудно. Треба якось зібратися. От збираюся разом із вами. У нас сто п'ятдесят дев'ята серія серіалу «Життя репетиторки», вівторок, п'ятнадцяте липня. Середина літа. Середина. Як ваша середина літа? У мене, якби не відпустка, я б подумала, що літо отак оп, половина промайнула, і я його навіть не бачила. Але відпустка додала свого. І тепер я знаю, що я бачила море, і мені від цього легко, тепло і приємно. А ще приємніше те, що я і в серпні збираюся на тиждень поїхати, і тому у мене ще є передчуття другої фази відпочинку. І тому це у мене так от, робота, паралельно налагодження з цього от всього побуту, який був до того, до відпустки, і чекання, очікування. Це найсолодше, звісно. Що робить репетиторка в липні? Працює. Щоправда, цього тижня в мене або шістнадцять, або вісімнадцять робочих годин. Я не впевнена у кількості, тому що у мене один учень разом зі мною пішов на канікули, але повернеться він близько десь четверга, можливо, середи, невідомо ще коли саме. І от якщо він повернеться в середу, то у нас буде два заняття і у мене буде вісімнадцять годин. Якщо не повернеться, то буде шістнадцять робочих годин. Теж непогано, тим паче, що я їх, я думаю, довантажу тим, що я напишу на наступний тиждень конспекти наперед, точніше, не сильно наперед, а лише перші уроки наперед, для того, щоб його розвантажити, бо наступний тиждень у мене вже починається, у мене виходять з канікул дітки, і у мене він уже починається більш навантаженим, ніж був до того.
Можливо, хтось, звісно, піде на канікули в мене, але підозрюю, що ні. І, і тоді у мене от поки буде навіть більше, ніж двадцять годин, більше, ніж половина робочого часу навантаження. Е, так, що іще я роблю? Е, збираюся от зараз якраз впорядковую новий розклад знову, тому що інші дітки прийдуть і мені треба цей розклад знову скласти, укласти, переукласти. І, можливо, хтось на канікули піде, то теж трансформую трохи розклад. Потім, що ще роблю? Минулого тижня це розпочала і цього тижня планую. Розпочала що минулого тижня? Перші п'ять днів відпочивала, відпочивала, нічого не робила з головою, я маю на увазі з робочих питань. І була у мене спокуса подивитися, що колеги влітку роблять, подивитися на репетиторські чати, потім думаю, ні. Якщо я вирішила відпочивати отак отут уривочками, потрохи по тижню, то тоді я краще от максимально розвантажуся для того, щоб у мене було враження цього відпочинку, а якщо я почну ще якісь робочі питання доєднувати, то воно не буде відпочинком. Але п'ять днів і на шостий день у мене голова збунтувалася, тому що у мене почався інформаційний голод. Інформаційне голодування, воно було пов'язане з тим, що я весь час працюю з інформацією, і мені е, вже це настільки звичка, що мозок цього просить. Він отримує задоволення від роботи з інформацією, е, і це краще, ніж їсти цукерки. Е, і тому я е, новини намагалася не читати, як останні десять років я роблю. Е, і, ну, тільки не найнеобхідніші. Е, і на відпочинку взагалі намагалася їх не читати. І тому якраз залізла в свою шухлядочку. Я думаю, що в кожного є така шухлядочка, яка називається «Я зроблю це пізніше». От у мене такою шухлядочкою є скриншоти. Коли я бачу, якийсь застосунок рекламують, якийсь сайт рекламують, рекламують якісь іще для репетиторів е, засоби. І думаю, хм, от якраз чистила я телефон, видаляла все зайве, і якраз думаю, дуже корисно і дуже добре, я зроблю саме це. Я подивлюся, а що ж там у нас в... пропонували. І оце от я заходила, часто це були застосунки, я їх скачувала, реєструвалася, проходила процес реєстрації, розуміла, як вони працюють. І дуже часто застосунок скачуєш, починаєш шукати матеріали, тому я їх вам називати не буду, і розумієш, що матеріалів мало з української, наприклад, і розумієш, що якщо писати там їх з нуля, То є ризик того, що потім цей застосунок стане, наприклад, платним, якщо він безкоштовний, і ці матеріали, можливо, навіть ти не зможеш ними користуватися, це найгірший варіант. А найкращий варіант, то тоді ти маєш платити за те, щоб створювати надалі матеріали там. Але можеш користуватися тими, які є, і я не хочу цієї історії, тому ні. І якщо я бачила, що матеріалів мало з української мови, то я і полишала ці застосунки. І таким чином я шукала, по-перше, вправи, і ще з української мови дивилася, не знайшла такого засобу ще, крім тих, якими я вже послуговуюся. Також я дивилася сайти для і застосунки для створення презентацій, тому що хочеться мені додати презентацій ще до своїх пояснень все-таки, але це величезна робота, звісно. Проте знайшла я конкурента для Canva, якою я послуговувалася раніше, але не попрацювала, хоча візуально мені сподобався інтерфейс, і я, я якось більше його сприйняла як Canva. Якщо я розпрацююся там, то тоді я розповім, що це і як це. Потім знайшла іще застосунок Artbook, він рекламувався досить активно, і він присвячений тому, що створений для того, щоб оце от окуляри віртуальної реальності і під них створювати матеріали. Але знов-таки матеріалів української там немає, і змушувати дітей купувати ві ар-окуляри для того, щоб проводити свої уроки. Я спершу загорілася цією ідеєю років півтора-два тому, але потім вирішила, що ні, тим більше, що є навіть люди, які скаржаться, що голова йде обертом від того, а це буде погано впливати на те, що дитина буде концентруватися не на тому, і тому я вирішила, що ні. Потім, що іще дивилася? Дивилася ще застосунок, скачала його собі, але назву називати не буду, бо він виявився повністю платним. Ідея чудова, коли у вас є великі групи, а у мене великих немає, я не працюю з великими групами, тому що увага розпорошується, я перфекціоністка все-таки, у мене до чотирьох осіб групи. А от якщо у вас велика група, то там такий застосунок, що ви даєте тест цій великій групі, і ви бачите, як кожен учень цієї великої групи виконує завдання. Але застосунок був платним, і щомісяця або в рік там треба було сплачувати кошти, і вони були чи в євро, чи в доларі, не пам'ятаю конкретно. Але я зрозуміла, що для мене це, по-перше, не рентабельно, а по-друге, не мій формат. Тому що якщо б я набирала групи, або якби я працювала в школі, так, це було б зручно, щоб я відстежувала кожного учня, що відбувається, і бачила, ось друге питання для всіх важке, ми його зараз зупинимося, пояснимо.
А так, розумію, що не під мене, хоча гарний. Гарний застосунок, видалила його. І збираюся цього тижня також продовжити роботу, пошукати ще інструменти для роботи педагога, для того, щоб потім, коли не буде вже часу від другої половини серпня, вже працювати з тим, що є. От коли є вільний час, я якраз розшукую те, з чим я можу послуговуватися, для того, щоб потім лише його взяти. І вже застосовувати. Ой, не можу, хочу позіхати. Ну що це таке? Навіть з вами поговорила, хочу позіхати. Так, все. Зараз розклад запишу собі новенький. Одразу напишу його навіть на наступний тиждень, щоб бачити, що у мене наступного тижня. Це мене збадьорить, мотивує, і тоді можна буде писати конспекти уроків. А урок у мене сьогодні аж буде вечірній, і тому до цього я планую написати якраз конспекти уроків на цей тиждень. Ось такий план на сьогодні. І ми з вами побачимося завтра. Завтра в мене уроків багато. Ну як багато? Не багато, всього-навсього три. Це мало, але багато для, для людини, що <laughs> вийшла з відпустки, тому, певно, мабуть, я так кажу. Так, все. Поговорили, поговорили. До завтра, до зустрічі. Підписуйтеся, долучайтеся і зустрінемося. До побачення.